Якою буде реалістична відповідь світу, якщо Росія застосує ядерну зброю проти України? Чорноморський флот, те, що від нього залишилося, був би першим ударом для усунення найближчої загрози. Я думав про те саме: Чорноморський флот, будь-що у Середземному морі та Керченський міст. Я думаю, всі були б настільки шоковані, що ніхто не натиснув би ядерну кнопку, тому що навряд чи Путін відправив би ядерну зброю на Лондон, Вашингтон, Колумбію тощо. Це були б деякі частини України. Увесь світ точно відрізав би Росію, і вони б стали Великою Північною Кореєю. Також ядерні бомби бувають різних розмірів. Використання тактичної ядерної зброї калібру одна кілотонна проти сільської місцевості України викликало б дещо іншу реакцію, ніж царська бомба на Лондон. Справжня проблема полягає в тому, що використання ядерної зброї, навіть малогабаритної, сигналізує про готовність запустити нову ядерну зброю. Як будь-яка інша країна, крім Росії, чи готові ви ризикувати подальшими ядерними запусками, спрямованими проти вас? Проблема полягає в тому, що атака на ядерний арсенал країни означає, що країна, на яку напали, повинна використовувати цю зброю. Якби США почали топити російські підводні ракети або знищувати їхні міжконтинентальні балістичні ракети, Росія повинна була використати всю зброю, яку вона має. Оскільки вони дозволяють їх знищити, вони залишаються вразливими для ядерного удару, на який не можуть відповісти тим же. Що ж, єдина інша альтернатива – залишитися на милості психопатичного диктатора, який керує терористичною державою, озброєною ядерною зброєю. Альтернатива така собі, якщо чесно. Виходячи з цієї теми, можна дійти висновку, що більшість людей вважають, що вся ядерна зброя виглядає як та, що була скинута на Японію. Або Ем Бе Ер. Люди не знають, що можна помістити сучасну зброю в типовий рюкзак, щодо простору, а не ваги. На якому етапі вбивство Путіна є дійсним варіантом запобігання ядерному знищенню? Я впевнений, що це розглядається майже щодня. Сумніваюся. Справа в тому, що яким би одіозним не був Путін, світ не стане кращим від боротьби за владу в Росії, особливо після вбивства. Кожен майбутній наступник доклав би багато зусиль, щоб довести, що він був найбільш безжалісним і безрозсудним лідером, якого тільки можна уявити, щоб помститися за найбільшу несправедливість, яку будь-коли зазнавала Росія. Це країна з ядерною зброєю, і ми досить легковажно ставимося до цього. Путін не погрожує ядерним знищенням, він погрожує обмеженим, хоча й дестабілізуючим застосуванням ядерної зброї. По суті, він шукає важелі впливу, щоб переконати західні країни припинити втручання в його вторгнення або принаймні менше втручатися. Проблема в тому, що Медведєв і Патрушев такі ж злі покидьки, як і сам Путін, і потенційно могли б захопити владу. Проте в якийсь момент навіть зміна на одну з них може бути бажаною, оскільки нове обличчя може відкрити шляхи до нової політики та переговорів. Путін ментально застряг в якомусь уявному минулому, що є величезною проблемою для Росії. Копнути Путіна в дупу на всесвітньому телебаченні. Чудово. Додає до списку фетишів. Це дуже специфічний і важкодосяжний фетиш.
Моє запитання: Путіну було б наплювати на те, щоб забрати світ з собою? Залежить від того, хоче він, щоб російська культура і народ вижили чи ні. Йому наплювати на російську культуру, тільки його культура. Якщо ви уважно подивитеся на те, як він ставився до своїх людей і своєї культури з моменту приходу до влади, ви отримаєте відповідь. Голосно і чітко. Він психопат найгіршого гатунку. Він реакційний робот, який шукає дофаміну. Всередині нього немає нічого, крім слова «більше». Це справа его, йому наплювати на будь-кого іншого. Путін знає, що застосування ядерної зброї – це безпрограшна ситуація. Немає сенсу захоплювати Україну чи її частину, якщо вона стане нічийною землею. Якщо наступом України вдасться виштовхнути Росію з України, Путін перегрупує свою мобілізацію та спробує знову наступного року. Використовувати ядерну зброю було б найкращою справою, якщо він збирається втратити контроль над владою. Я думаю, що він би не просто застосував ядерну тактичну зброю в Україні, а за таким сценарієм відправив би міжконтинентальні балістичні ракети на захід. Не думаю, що до цього дійде. Я маю на увазі, що люди добре вміють це приховувати, але я майже впевнений, що на цього чувака мало бути здійснено багато замахів на вбивство. Так, але коли кожен із ваших генералів абсолютно впевнений, що він помре через те, що робить дурний, мстивий вибір, раптом стає набагато важче. Ви залишаєтеся в живих, оточуючи себе людьми, які хочуть зберегти вас живими, і якщо він не страждає від культу, взаємне гарантоване знищення змінить думку багатьох. Ви забуваєте тактичне ядерне озброєння, вони мають боєголовки малої потужності, які знищують кілька квадратних миль, а не цілі міста. Використання наземної атаки призвело б до її руйнування та залишило б пошкоджену лише квадратну милю чи дві. Вони, швидше за все, будуть використані, ніж монстри типу ем бе ер. Щоб було зрозуміло, тактична ядерна зброя, використана на місто, все одно спустошила б місто та залишила б значну кількість побічних продуктів виділення, які виробляють гамма-випромінювання, що зробило б його непридатним для життя протягом кількох місяців, а також, можливо, викликало б пожежні бурі. Малоймовірно, що будь-яка ядерна зброя буде використана проти міста в наш час. Навіть мегатонні бомби в першу чергу корисні для ураження військових цілей. Основний страх перед ядерною зимою базується на попелі палаючих міст, а не на самих ядерних бомбах. Жоден розумний уряд не зробить це, тому що це вб'є в їхню власну країну. Сміливо з вашого боку вважати, що російський уряд здоровий. Якщо Путін запустить ядерну зброю по Україні, він мертва людина, і він це знає. Його власні люди виведуть його, побоюючись повномасштабної ядерної контратаки з боку нервового сусіда. Найкращий випадок зараз такий: застосування тактичної ядерної зброї є загрозою створення паузи в просуванні України. Масовий призов на військову службу загрожує розвитком традиційної контратаки, але ескалація призведе до повномасштабної війни, а не лише до спеціальних військових дій. Можливо, Путін брязкає шаблями, щоб виглядати сильніше, ніж він є, перш ніж сісти за стіл переговорів.
Російський народ не підтримує його, він пройшов через значну частину своїх штатних військ і також втратив кількох ключових генералів. Ви не призиваєте п'ятдесятип'ятирічних резервістів, тому що ваша армія в хорошій формі. Скажімо, Росія завдає ядерного удару по Україні. Україна не є членом НАТО і не знаходиться під ядерною парасолькою С Ш А, тому Захід не буде застосовувати ядерну відплату. Але це не означає, що Росії це зійде з рук. Кожен, хто не є російською маріонеткою, обернеться проти Росії. Всі, навіть Китай. Ця країна настільки зневажає ядерну зброю, що погодилася ввести санкції проти Північної Кореї за ядерні випробування. Я серйозно, вони об'єдналися із С Ш А, щоб накласти санкції на власного союзника не раз. І останній пакет санкцій дві тисячі сімнадцятого року був після того, як Сі Цзіньпін прийшов до влади. Ось чому існують фактичні санкції О О Н щодо Північної Кореї. Китай міг би легко застосувати своє право вето, якби захотів, але Китай не лише утримався від вето, він фактично проголосував за, не давши Північній Кореї отримати більше частин для збереження своєї ядерної зброї. Китай був першою ядерною державою, пізніше до неї приєдналася Індія, яка гарантувала відсутність першого використання, те, про що жодна країна НАТО навіть не думала. Це означає, що ка пе ка дозволить вам спершу фактично вдарити по Китаю ядерними боєприпасами, перш ніж вони застосують ядерну зброю проти вас. І це також гарантія того, що якщо у вас немає ядерної зброї, Китай ніколи не завдасть вам ядерного удару, навіть якщо ви якимось чином вторглися в Китай і погрожували Пекіну. Вони знають, що це нереалістичний сценарій. Це було ратифіковано та неодноразово заявлялося лідерами Китаю, навіть самим Сі Цзіньпінем. Забудьте про запальні дописи чиновників у Твіттері. Формальні заяви ніколи не погрожують ядерним злочином, лише помстою. Це зроблено для того, щоб ніколи не було загрози ядерної ескалації за участю Китаю. Якщо ви завдасте ядерного удару Китаю, це все залежить від вас, а не від них. Незважаючи на те, що Китай набагато багатший за Росію, ядерний арсенал Китаю менший, ніж С Ш А чи Росії. Китай має близько трьохсот одиниць ядерної зброї у порівнянні з понад три тисячі п'ятсот у С Ш А та шість тисяч триста у Росії. Китай має ядерну зброю, тому що він повинен відбити ядерну загрозу С Ш А Росії, але відмовляється брати участь у гонці ядерних озброєнь. Я говорю все це не для того, щоб ухвалити Китай, до біса ка пе ка, гаразд. Я говорю все це лише для того, щоб показати, наскільки ка пе ка ненавидить ядерну зброю, і лише в цьому я згоден з ними. Ніхто не хоче, щоб чинні конвенції про використання ядерної зброї змінювалися. Ніхто, крім самозакоханих божевільних. Зміна цього порядку є особистою загрозою для кожного світового лідера, навіть для мудаків.
Таке порушення викине з вікна всі добрі люб'язності, які країни надають одна одній. Я підозрюю, що спонсоровані державою замахи на самого Путіна більше не будуть розглядатися. Другий раз Росія підірве ядерну зброю, Китай зніме рукавички і нейтралітету більше не буде. Китай швидше за все накладе прямі санкції на національному рівні на все, навіть віддалено російське. Буде справді глобальний альянс для звільнення України зі значним шансом прямого військового втручання. Це об'єднало планету більше, ніж будь-що інше в історії. Росія буде в дупі. Я не знаю нюансів Китаю, але я майже впевнений, що хоча глобальне панування схвилювало б його лідерів, панування над опроміненою пустелею не є однією з їхніх цілей. Китай насправді не дбає про решту світу, окрім як про вживаний престиж чи ринок для продажу своїх товарів. Серйозно, світове панування, якого хоче Китай, це гегемонія під проводом Китаю, а не військове завоювання. Що Китай вважає дорогоцінним, так це реальну фізичну землю та людей через дурну націоналістичну гордість, а ядерна зброя є єдиною реальною загрозою для цього. З цієї причини Китай ніколи не підтримуватиме використання ядерної зброї для вирішення суперечок, окрім як оборонного стримування проти використання ядерної зброї кимось іншим. Вони сказали, що використають ядерну зброю, якщо на Росію нападуть. Ось і вся суть цих так званих референдумів, щоб перетворити їх на російську землю і мати привід використовувати тактичну зброю. Я думаю, що в такому випадку світ обернеться проти Росії. Якщо ми говоримо про великі ядерні бомби, ми повинні пам'ятати, що існує багато кодів і перемикачів між великою червоною кнопкою та ядерною зброєю. Я сподіваюся, що хтось, хто бере участь у процесі запуску, відмовиться повернути ключ, знаючи, що якщо вони це зроблять, тоді їхнє життя та життя їхніх сімей будуть закінчені внаслідок помсти. Є багато кодів і перемикачів між великою червоною кнопкою та ядерною зброєю. Більшістю з них керують військовослужбовці, які не знають, чи є те, що вони роблять, навчальною операцією чи справжньою справою. Це налаштовано таким чином, щоб запобігти саме цьому. Зачекайте, ви маєте на увазі, що військовослужбовці можуть думати, що вони просто тренуються, але насправді запускають справжню ядерну зброю, або іноді їм кажуть, що настав час справжнього запуску, а виявляється, що це просто практика. У будь-якому випадку ерор. Дякуємо за перегляд, підтримуйте Зе Ес У, включайте дзвіночки, ставте лайки, підписуйтесь і удачі!